Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні спечу смачний торт "Творожний Наполеон". Для торта знадобиться два яйця, стакан цукру, стакан творога, одна столова ложка розтопленого вершкового масла, одна чайна ложка соди, погашена уксусом, і борошно. Цей торт дуже смачний. Зі мною ним вже майже двадцять років поділилася тьотя мого чоловіка. Я його дуже часто пекла свого часу, як ще діти були малі, і як день народження було дітям моїм, то обов'язково цей торт я пекла в дитячий садочок. Так що залишайтеся зі мною, разом з вами я спечу смачний торт. Два яйця, стакан цукру. Взбиваємо. В тісто тепер додаю стакан творогу, столову ложку розтопленого вершкового масла, чайну ложку соди, гашу уксусом. І замішую, щоб тісто не було крутим. Потрош, потроху додаємо борошно. І ще раз наголошую, тісто замішуємо, щоб воно не було крутим. Ложкою, а тоді руками.
Тісто, тісто будемо ділити на частини, щоб викачувати тоненькі коржі. Тісто будемо розкачувати на пергаментній бумазі, бо тут є чимало творогу, і він буде липнути. Гарно обтрушуємо качалку борошном і також тісто притрушуємо борошенцем. І починаємо помаленьку, акуратно розкачувати. І ставитимемо в духовку випікати. Корж спікся. Тепер знімаємо його. В духовку ставимо другий корж. Я забула сказати, випікаємо корж при ста вісімдесяти градусах. І дивимося до підрум'янення трохи так, щоб злегка підрум'янився. Пергаментну бумагу знову використовуємо. І поки гарячий корж, обрізаємо його, рівняємо краї. Так, щоб рівненький був. А це зразу робимо крихту, щоб було нам обсипати наш торт.
Так. Все. І продовжуємо так випікати далі. Коржі вже спекла. Такі. Крихта вже готова. Тепер я для змащення коржів зварю заварний крем. Заварний крем я роблю простенький. Беру дві столові ложки борошна, вливаю холодного молочка, щоб його розтерти. На заварний крем беру пів літри молока. Молоко ставлю на плиту, щоб воно закипіло, а я тим часом розчиню борошно в холодному молоці. Тепер борошно розчиняємо в молоці після того, як воно закипіло, так як кисіль, тоненькою такою струйкою. Закипає молоко з борошном, постійно помішуємо його. Знімаємо з плити і даємо нашому майбутньому крему вихолонуть. Для крема беру сто грам вершкового масла. Я його залишила, щоб воно гарно розм'якло. сто грам, ну тут пачка сто вісімдесят грам, то більшу половину масла беру і стакан цукру. А тепер гарно буду перетирати вершкове масло із цукром. Так, до біла, до біла його перетерти.
Намагаємося масло збити до біла. Може, хто буде з цукровою пудрою збивати, то швидше буде. В мене цукрової пудри нема, то перетираю масло з цукром. Так, тепер вже будемо змішувати наш крем разом. Заваривши молоко, поступово вводимо масло вершкове з цукром і гарно-гарно його змішуємо. Ось такий вийшов крем заварний, смачний. Тепер буду перемазувати коржі. Крему не жаліємо, щоб гарно пропиталося. Змазуємо гарно і боки торта. На тарілці зайвий крем приберемо, щоб було гарно і акуратно. Тепер будемо крихтою обтрушувати. Ось так. Ось такий вийшов гарний, смачний, солоденький красунчик торт. Творожний Наполеон. Тепер я його залишу в холодильнику зразу сімнадцять нуль нуль до ранку, а саме краще й до обід, до наступного дня, щоб він гарно пропитався. Тоді він буде дуже смачним. Уже наступний день, обід. Я думаю, що вже торт гарно пропитався.
Ось такий він виходить. Торт смачний. Я його вже давно і часто готую. Приготуйте і ви торт "Творожний Наполеон". До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!